Друзі, не забуваємо, що зараз іде в нас великий розпродаж тракторів Д В двісті сорок Б. Ми знизили, знизили ціну наскільки тільки могли, щоб люди могли зараз собі дозволити купити нормальний трактор. ДВшечка, він же Шифенг. То от Шифенг, то от літьо Шифенг, то не підробка, то оригінальний Шифенг. Бачите, грузи, на грузах Шифенг. От, ми зараз знизили ціну максимально. Я, на жаль, не можу комерційну таємницю <laughs> розголошувати. Але якщо ви позвоните по номеру телефону, то мож, можна дуже добре поторгуватися і можна дуже добре забрати. Бо скоро прийдуть а, партія нова, і я не знаю, може буде ще дешевше, до речі, а може буде і дорожче. То зараз такий час, що, розумієте, якось спрогнозувати нічого не можна. Но я знаю, що ті зараз фактично по ціні початку двадцятого року, до воєн, по довоєнних цінах ті трактори. Є повний, є задній привід, так що, друзі, кому треба шифенга зараз придбати, то є такі непогані варіанти, так що звертайтеся. Так що звертайтесь, от їх забирайте, ото?
Да, да.
Та забирайте. От бачите, що у нас такий конвейер, що хлопці тільки встигають збирати і вже воно то все їде. От.
Принесу.
А на шифенга завжди був добрий попит, бо він надійний, бо тут типу як в мототракторі коробка не ламається, воно ходить, робить. Він досить такий важкенький, можна вже і бомета, пушка зацепити маленького, так, а тільки фрезу нормально, можна там нормальну косарку якусь роторну поставити вже, можна, ну, взагалі, любе якесь навісне. От. І є там різні теж модифікації. Зараз поприходили з переднім радіатором, зараз поприходили з блокировкою диференціалу. Ну, от ми розпродаємо конкретний Шифенг без тих всіх плюшок, який був раніше. Е, от такий стандартний, самий звичайний зразок. А, чесно, ціна дуже класна, тому е, переходьте на сайт по посиланню. От, і е, дзвоніть, бо на сайті теж повної знижки нема. Ми вам ще зробимо приємну знижку на трактори Шифенг. Бачите, з зіпкою, з всіма. Це не то, це сто тридцять вісім, ото його зіпка. двісті сорок четвертий, двісті сорок, вона стандартна йде. От, так що дзвоніть, ми зробимо вам добру ціну, зробимо вам приємну, приємну ціну і, звісно, доставка України безкоштовна, без предоплати, розрахунок на місці після перевірки повної техніки, після тестування. Так що звертайтесь, будемо раді вам допомогти. І, як завжди, бережіть себе, слава Україні! Пока!